До цієї програми, тобто я зв'язувалася один на один з цими фахівцями і розмовляла з ними, і розмовляла я з професором Самойленко. Дуже-дуже симпатична людина. Він уже дуже літній, він був ректором, зараз його син ректор, теж Самойленко. І він мені навіть вислав в паперовому варіанті, вислав він мені на Нову пошту свій доклад про Пантелеймона Куліша. І вислав програму цієї конференції. І ми з ним спілкувалися, дуже було цікаво. І ще одна у мене зустріч. <clears throat> Інститут літератури імені Шевченко Національної академії наук України в 2018 році створений Центр дослідження життя і творчості Пантелеймона Куліша, який здійснює підготовку проекта академічного повного зібрання творів Куліша у 35 томах. І я розмовляла з директором цього центру Олесем Федоруком. Тоже дуже цікаво, і він навіть не знав, я йому розказувала щось нове. Він навіть не знав, що в 2022 році оце було перевидання Біблії Куліша. Ну, отака доповідь моя, це вступ. А зараз Надійка Кривенко, вона представляє нашу літературну музичну вітальню «Ліра» і також третю громаду.
Полягає в єднанні народу. Україна після занепаду Київської Русі перебувала в стані бездержавності протягом декількох віків. Пантелеймон Куліш жив і діяв в бездержавній Україні. Східна частина була підпорядкована Російській імперії, а західна частина – Австро-Угорщині. Тарас Шевченко і Пантелеймон Куліш – друзі, однодумці і побратими. І вони виявилися фундаторами проблематики буття української нації і шляхів державотворення. Та ці величезні постаті були різні в проявах реальних дій в особистому житті і в своїй творчості. Куліш у Поезії «Брату Тарасові на той світ» вимовляє: «Різно діти, різно по світу блудили, та на одну тіло душу положили». Тарас Шевченко – палаючий вогонь, рубав з плеча, говорив, що думав, вважав право народу в бою виборювати свою волю, ідеалізував козацтво й гайдамаччину. В Числах, 31 розділ, з 1 по 3 вірш ми читаємо: «І промовив Господь до Мойсея, кажучи: Помстись на Мадіян їх за синів Ізраїлевих, тоді прилучишся до предків твоїх. І промовив Мойсей до люду словами: Оружіть людей зміж вас на війну, щоб іти їм на Мадіян, сповнити помсту Господню на Мадіянові». Це з Біблії Куліша. Шевченко водночас вважав, що без любові до Господа і один до одного ворога не подолати. Про це свідчать його стрічки. Смирітеся, молітеся Богу і згадуйте один одного, свою Україну любіть, любіть її, бо время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.